Пані Наталія розповідає, все почалось якось зненацька. Не думали, що потрібно буде тікати з власного дому, із рідного Слов'янська, з двома малими дітьми на руках. Пригадує, це був вечір першого червня.
Вранці нас розбудили взриви. Снаряд попав в дитячу поліклініку, дрижало все, совалося в квартирі, було страшно. Вдень постріли, взриви і все, вирішили їхати. Зібралися і поїхали. Перед цим дітей з садочка забирали за день до цього з підвалу.
Жінка розповідає, з міста ледве виїхали.
Велика дяка вихователям.
Відтак дуже переживали, були налякані. Довелося пройти мирним жителям не один блокпост. Зрештою виїхали і опинилися у Святогорську.
З Святогірська поїхали до Харкова. Там нічого не змогли знайти, бо це був тільки початок, ще служби так не працювали, як працюють зараз. Не було такого волонтерського руху, не було, навіть я б сказала. Ми звернулися до Червоного Хреста, нас спросили, яка допомога вам потрібна саме, що в мене нічого немає. Кажу, що? А на той момент в Києві була робота, в принципі. Я думаю, у мене двоє дітей, мені треба щось. Я не зможу так десь висіти, на вокзалі жити. І вирішили їхати до Києва.
Звичайно, на той момент дістати квитки було досить складно, але Червоний Хрест подбав про це. Так дісталися столиці.
В Києві нас зустріла волонтер Діана, вообще чудова жінка. І відвезла нас до людей, котрі хотіли взяти переселенців до себе. І ми поселилися у них, у них там пристройка вдома, і ми там жили у них майже все літо. Діти набачилися багато, дуже багато. Займалися з ними психологи, волонтери. І для таких дітей зібрали путівки на море в Одесу.
В Одесі зустріла родина переселенців добрих людей, які запросили на Закарпаття.
Ми приїхали і вирішили залишитись. Бо в нас за спиною нічого, з собою нічого, так, тільки якісь там літні речі і все. Тобто все починати спочатку. Чи в Слов'янську, чи у Києві, чи десь в якомусь іншому місці, але все спочатку з нуля. Я думаю, чого вже їздити, будемо тут.
Наразі жінка знайшла у Тячеві роботу, правда, поки її тільки вивчає, адже досвіду у неї нема. Дітей, шестирічну доньку та чотирирічного сина віддала у дитячий садок. На питання, чому донька не пішла у школу, відповіла: психологи порекомендували зі школою поки зачекати. Діти пережили стрес і їм потрібно спочатку адаптуватися на новому місці.
Ще не працевлаштована, але працюю. Мене взяли учнем в кондитерський цех.
Я вчуся, працюю, дуже класно. Дали мені кімнату у гуртожитку. Маленька, гарненька, чистенька, тепла, з гарячою водою. <laughs> Класно. Діток в садочок одразу взяли без проблем. Тобто все налагоджується.
Переселенка каже, волонтери Червоний Хрест – прості люди, багато їм допомагають як з речами, так і з харчами.
Ми приїхали сюди з маленькою сумкою віщей, а я сьогодні переїжджала вже сюди в гуртожиток, винаймала до цього квартиру. І мені вже потрібна була машина. Бо настільки багато всього, що просто. Отак от люди відгукуються, входять в положення. Я ще такого не бачила, чесно. Таких людей, як тут.
Від закарпатців жінка просто в захваті. Їх гостинність її вразила, а наш край просто зачарував красою. Їхати звідси родина не хоче, бо вже і нема куди повертатись, і нема до кого.